Привіт! Нарешті я розгріб за сараєм все сміття. Е, Зараз покажу, можна сказати, уже порядок більш-менш. Доріжку ви бачили. Це остатки труб. Ось ще куча сміття. Е, потрібно вивезти на сміття. Ну, ось тут уже, бачите, вивезеться ця куча, і тут більш-менш нормально. Дрова будуть, закладеться це все, як і в прошлий рік я показував. Поки ось так. І тут ми тимчасово, бачите, частково урожай вже зібрали: цибулька, чесничок, підвісили, щоб воно підсохло, потім складеться. Ну, і ще й тут, бачите, ось таке. І зараз покажу вам, чим я зараз тут займаюся. Тут іще трішки підрівняв, то що воно було, ну, бачите, сміття тут <laughs> прибрав, там була куча, це з того бордюра, який на майданчику там розвалився, я його сюди положив і сюди підклав. Бачите, що я роблю тут? А роблю я сходинки. Ось які садові сходинки. Звідси покажу. Ось уже чотири сходинки зробив з підручного матеріалу. Бачите, бетонні такі, як я там робив, бетонував. Ну, сюди якось воно не підходить. Тут, бачите, в глибині. І тут у нас <laughs> паркан такий, можна сказати, природній. Ну, були, бачите, обрізки. Кудись пригодиться чи що. Ну, такий паркан, весною тут увіти е, тюльпанів ряд, хто нас дивиться, гарний, так що він буде. І вирішив не бетонні морочить голову, а з підручного матеріалу е, зробити такі сходинки. А ось, бачите, сухої акації нарізав. Отак. І чого я спочатку думав, там у мене ж є й дошки і так далі, а дошки вони ж через е, в землю, через три роки і все, згнило, струхло і нема нічого. Там у мене дошка <laughs> треба буде витягнути е, біля сарая, закопана, там закопували, щоб не сповзало. Ну, ще коли будувались, так скільки, ну вже як побудували. І вже струхло повністю. А акація, вона ж не гниє. Ну, так як і дуб.
Майже років десять, ну, там в землі стовпчики, які вже років двадцять, мабуть. Ну, трішки там протрухло, а головний стовбур то стоїть. І ось з акацій відрізав, зробив, ось трішки приніс тут. Бачите, чотири сходинки вже є. Тут у мене ще десь акація була, можна буде вирізати. Ну, тут не акація, ось це акація. Ну, це товсте, це не піде. Це не акація, це не піде. Е, не знаю, це може акація. Ось там, то теж товсте, не годиться. Ну, найду. У нас там хватає, хто бачив, як дрова заготовлював на нашій ділянці. Там акації заросло так, що треба розчищати. Ось такі сходинки, бачите. Два стовпчика забиваються, три ось так <laughs> кладеться. Ну, там чотири трішки тонші були. І нормальні все, ну, ось так. Без жодного, як кажуть, цвяха. Все <laughs> природньо. Е, лишилось мені оцей пеньок, він вже тут протрух і він якраз мішає. Але це, я не знаю, що це за дерево. Ну, трішки протрухло, але він ще міцний. Ну, побачу, у мене тут є добрий молоточок такий. Ось, бачите. Це коли наш місточок там <laughs> будували. Я його купив, забивали труби ним. І спробую розбити і зріжу бензопилою, щоб не мішав. Ну, а далі буде видно. Корчувати ж я його не буду, щоб мені порівняти ці сходинки. Ось сюди вони вийдуть, а потім ще, бачите, поворот ось тут. Як круто тут. Ну, ще буде одна чи дві сходинки. Ну, ось такі. Ось такі у нас справи потрібно доробити. Так що, тому що звідси часто ходиться і дуже незручно, щоб тудою не обходить. Ось так. Ну, сюдою. Сюдою, <laughs> тудою. Ну, ось такі справи. Та ще, ще покажу, як дороблю, чи що. Щас пеньок цей потрібно зрізати.
Ну що, то все-таки була акація. Суха, дуже тяжко ріжеться. А хоча в мене тут цепок з побідітовими напайками. Чому я так дуже обережно боявся, щоб не попав камінчик. Тут же із щебенка, бачите, зі щебнем це ж мусор. Ну, ось так ця сходинка. Ось так десь рівень буде. І та, от тут може вершу, вершинку підрізати прийдеться. І все, далі засипеться цим всім землею. І буде рівно підрівняти. Все зрізав, так що можна строїти знову ось таке ось тут. І схоже буде самий раз.
Нарешті наші сходинки готові. Ось, дивіться, що в мене вийшло. Ось так. І піднімаємося. Тут поворот. І туди, і сюди. Три сходинки. Ось так я їх поливав газон і полив, щоб, як кажуть, <laughs> коріння пустило. Ну, щоб земля трамбувалася. Я дуже добре трамбував, але вода ще своє дасть. Ось так. Так що в нас вже садові сходинки технічні. Ось сміття. Це потрібно вивезти. А так у нас вже тут все нормально. Ну і все. Трішки були дощики. Трава хоч чуть-чуть позеленішала, але таке слабе було.
Поливаємо повністю. Ну і на сьогодні, я думаю, для вас все. Показав, що хотів, щось нове робилося, я показав. Так що дивіться, кому цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну і все буде добре. І слава Україні!